Божі слова на кожен день. Боже спасіння людини не здійснюється безпосередньо з використанням методу духа і особи духа, бо людина не може ні доторкнутися до його духа, ні побачити його. Не може людина і наблизитися до нього. І якби він спробував урятувати людину безпосередньо використовуючи спосіб роботи духа, людина не змогла б отримати його спасіння. Якби Бог не зодягнувся в зовнішню форму створеної людини, у людини не було б можливості отримати це спасіння, бо в людини немає можливості наблизитися до нього, так само, як ніхто не міг наблизитися до хмари Єгови. Тільки ставши створеною людиною, тобто тільки вклавши своє слово в тіло з плоті, яким він збирається стати, він може особисто працювати словом у всіх, хто слідує за ним. Тільки тоді людина може особисто побачити й почути його слово, і більше того, увійти у володіння його словом і таким чином прийти до повного спасіння. Якби Бог не став плоттю, ніхто з плоті й крові не зміг би отримати такого великого спасіння, і жодна людина не була б врятована. Якби Дух Божий діяв безпосередньо в середовищі людства, все людство було б уражене, або ж, не маючи можливості отримати дотик Бога, люди були б повністю поневолені сатаною. Перше втілення було покликане спокутувати людину від гріха, відкупити її за допомогою Ісусового тіла з плоті. Тобто Він урятував людину від хреста, але в людини все ще залишився зіпсутий сатанинський характер. Друге втілення більше не призначене для того, щоб служити жертвою за гріх, а для повного спасіння тих, хто був відкуплений від гріха. Це робиться для того, щоб ті, хто був прощений, могли звільнитися від своїх гріхів і повністю очиститися, а також, домігшись зміненого характеру, позбутися сатанинського впливу темряви й повернутися до престолу Божого. Тільки так людина може бути повністю освячена.
Після того, як період закону добіг кінця і почався період благодаті, Бог почав роботу спасіння, яка триває до останніх днів, коли, судячи і караючи людський рід за його непокору, він повністю очистить людство. Тільки тоді Бог завершить свою роботу спасіння й увійде в спокій. Отже, на трьох стадіях роботи тільки двічі Бог ставав плоттю, щоб самому виконувати свою роботу серед людей. Це тому, що тільки одна з трьох стадій роботи полягає в тому, щоб скеровувати людей у веденні їхнього життя, у той час, як дві інших складаються з роботи спасіння. Тільки ставши плоттю, Бог може жити пліч-опліч із людиною, відчувати страждання світу та жити в нормальному тілі з плоті. Тільки таким чином Він може забезпечити людей практичним шляхом, який вони потребують як створені істоти. Саме через втілення Бога людина отримує повне спасіння від Бога, а не безпосередньо з небес у відповідь на свої молитви. Бо, будучи з плоті й крові, людина не має можливості побачити Духа Божого, а тим більше наблизитися до Його Духа. Єдине, з чим людина може мати контакт, це втілена плоть Бога, і тільки завдяки цьому людина здатна осягнути всі шляхи і всі істини та отримати повне спасіння. Другого втілення буде достатньо, щоб видалити гріхи людини й повністю очистити її. Отже, з другим втіленням уся Божа робота в плоті буде завершена, і значення Божого втілення стане довершеним. Починаючи з цього моменту, робота Бога в плоті буде повністю завершеною. Після другого втілення він не стане плоттю втретє задля своєї роботи, бо все його управління добіжить кінця. Втілення останніх днів повністю здобуде його обраний народ, і все людство в останні дні буде класифіковано за видом. Він більше не буде виконувати роботу спасіння і не повернеться в плоть, щоб здійснювати будь-яку роботу.